Основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання, яка проходила в Україні з 3 по 27 червня з 14 предметів, показала низький рівень знань абітурієнтів. Зокрема, 43% абітурієнтів не впоралися з тестом з математики, ще гірше з фізикою. Чверть абітурієнтів взагалі не стали писати завдання з англійської мови. У Київській області максимальний результат ЗНО 200 балів отримав лише 101 абітурієнт. І серед розумної молоді фастівчанка Марина Шикун, випускниця Фастівського навчально-виховного комплексу «Ліцей інформаційних технологій спеціалізованої школи номер 9». Скажи нам, будь ласка, от звідки у такої дівчини, молодої дівчини, гарної дівчини, дуже розумної дівчини, але все ж таки тяга до такої великої кількості предметів, тобто вивчати таку велику кількість предметів. Що саме тебе надихнуло і взагалі звідки це? Звідки ця тяга до навчання така просто неабияке велика? Скажи, будь ласка.
Можливо, це можна назвати не тягою, а таким певним інтересом до навчання. І він з'явився, мабуть, після того, як я навчалася за кордоном, тобто в Сполучених Штатах. Вони там намагаються зацікавити учнів і, відповідно, подають, певний предмет з різних ракурсів. Тобто це і теорія, і практика, і якісь певні, групова робота в такому плані. І ось саме після цього у мене взагалі, якось мені стало цікаво, мабуть, вивчати це все.
Ти сказала, що з'явився інтерес, так, до навчання після того, як ти мала якусь практику за кордоном. Але все ж таки до поїздки за кордон, ну, до цього ж часу ти також намагалася навчатися.
Можу сказати так, що от до поїздки за кордон це просто, можливо, як обов'язок. От тобі дали домашнє завдання, ти маєш його виконати, от в такому плані. А от після вже поїздки моєї, коли я приїхала сюди, можливо, це якийсь певний такий уже інтерес, тобто моє власне таке бажання вивчати. Тобто не обов'язок, що мені там це треба або там ще щось, а мені просто було цікаво.
Розкажи нам, будь ласка, про свій досвід, про свою практику, про досвід роботи у Малій академії наук.
Взагалі я почала, як працювати, можливо, над такими роботами ще в 9 класі. Перша моя робота була з англійської мови, потім в 10-му з української мови і в 11-му також з англійської мови. І саме ось в 11 класі я брала участь у республіканському етапі, тобто я посіла перше місце на області. А моя робота полягала, в тому, що я писала про фразеологізми, досліджувала саме такі особливості з англійської мови і української мови, та також переклад в такому плані.
Під час зовнішнього незалежного оцінювання ти отримала 200 балів, так? З яких саме предметів?
200 балів я отримала з математики і з української мови та літератури.
Ну, можливо, ось ця така собі участь в Малій академії наук, в олімпіадах, коли ти постійно хвилюєшся, також оця моя подорож до Сполучених Штатів, коли ти якось їдеш в невідому країну, ці всі хвилювання, вони якось, ну, я їх переживала ще тоді. А коли я йшла на ЗНО, то цього хвилювання вже не було. Тобто ці олімпіади, така собі підготовка допомогли мені написати так.
Тобто вони тебе підкували, так, скажімо так, твій дух.
Тобто я вже не хвилювалася, а була зосереджена саме на завданнях.
Скажи, будь ласка, як ти відпочиваєш? Чи знаходиш ти час для відпочинку?
Ну, взагалі, коли ось, наприклад, навчання, коли школа, то взагалі, ну, практично не вистачає часу на відпочинок. А на вихідних я стараюся проводити час з сім'єю, з друзями, стараюся якось відпочивати, відкинути все, тобто дати можливість своєму тілу і також душі відпочити, як духовно, так і
Фізично.
фізично. Я дуже полюбляю займатися танцями, як східними, так і бальними танцями. Включно до 11 класу відвідувала гуртки в Фастові, тобто це Бахіра та Діана. А в 11 класі вже не було часу для цього. Але я планую якось відновити це все, коли, ну, буду в університеті навчатися.
У такої цілеспрямованої дівчини, як ти, повинна бути якась мрія. От ким ти мрієш стати?
Мені подобається, перш за все, це спілкування з людьми, мені подобаються мови, тобто можливість бути перекладачем, можливо. І взагалі я вступила до університету Шевченка на міжнародні економічні відносини. І планую, мабуть, працювати в цій сфері в майбутньому.